Як називати англійською основні особливості винищувача F-16? Яка лексика потрібна для опису технічних характеристик цього літака? Що таке overhaul works та як воно впливає на швидкість отримання Україною бойових соколів? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська Англійська, перший в Україні ютуб-канал із мовної підготовки для українського війська. І сьогодні я хочу поговорити з вами про F-16, довгоочікуваний винищувач, який підсилить наші оборонні та контрнаступальні здатності та допоможе нам знищувати окупантів у більшій кількості. Україна неодноразово закликала своїх західних партнерів надати їй винищувачі F-16, бо вони допоможуть зміцнити протиповітряну оборону, сприятимуть контрнаступу та дадуть можливість проводити далекобійні атаки – long-range strikes. Нідерланди та Данія вже оголосили, що передадуть Україні винищувачі після успішного завершення підготовки українських пілотів. І я підозрюю, що для цієї підготовки їм неодмінно знадобляться знання англійської. Прем'єр-міністр Норвегії також заявив, що його країна надасть Україні F-16. Розберімося, що ж особливого в цьому літаку і як говорити про ці особливості in English. The General Dynamics F-16 Fighting Falcon is an American single-engine з одним двигуном, multi-role – багатофункціональний, fighter aircraft – винищувач, originally developed by – розроблений компанією General Dynamics for the United States Air Force. Він є highly maneuverable та з 1979 року, коли він entered service, був прийнятий на озброєння, підтвердив свою ефективність in air-to-air combat and air-to-surface attacks. До речі, у нас є урок, присвячений типам військової авіації. Там багато корисної лексики, рекомендую вам його передивитися. А ще ми з командою готуємо відео з теми Aircraft Recognition – розпізнавання авіаційної техніки. Перевірте, чи ви підписані на наш канал, поставте дзвіночок і не пропускайте майбутні уроки. Офіційна назва F-16 – це Fighting Falcon – бойовий сокіл, але він отримав неофіційне прізвисько Viper – гадюка через уявну схожість зі змією гадюкою, а також із вигаданим винищувачем Colonial Viper із фантастичного телесеріалу Battlestar Galactica, який транслювався під час прийняття F-16 на озброєння. The F-16 was assembled – було зібрано In an unusual agreement – у рамках виняткової угоди між the United States and four NATO nations – Belgium, Denmark, the Netherlands and Norway. Запчастини до літака постачаються з усіх п'яти країн, а от maintenance – технічне обслуговування, repair – ремонтування and overhaul work – капітальний ремонт розподілені між ними. Key features – ключові особливості of F-16 include a frameless bubble canopy – безкаркасний краплеподібний ліхтар, що розташований over the cockpit – над кабіною пілота, for good visibility – для гарної видимості. Side-mounted control stick – бічний джойстик, to ease control while maneuvering – для полегшення керування під час маневрування. An ejection seat – катапультне крісло. It can recline – воно може відхилятися на 30 degrees from vertical, щоб зменшити вплив перевантажень на пілота. Система керування fly-by-wire, яка допомагає стабілізувати керування польотом. F-16 має внутрішню гармату M61 Vulcan Cannon and 11 hardpoints – 11 вузлів підвіски озброєння. F-16 були у wishlist України протягом тривалого часу, бо через свою destructive power цей літак здатний to carry bombs, rockets and missiles – транспортувати бомби, ракети та реактивні снаряди. Він є fully compatible, повністю сумісний із широким спектром сучасних західних боєприпасів. Ви можете подивитися на характеристики новітнього F-16 Block 70-72. Та ми не будемо мати справу із цифрами, бо я на них мало розуміюся і боюсь заплутатись. Натомість розберемо ключові слова для опису характеристик літака. Length – довжина, споріднений прикметник long. Height – висота, прикметник high. Speed – це швидкість. Wingspan – розмах крил. Empty weight – маса пустого повітряного судна. Load factor – коефіцієнт навантаження. Engine thrust – тяга двигуна. Service life – технічний ресурс, термін служби, тривалість експлуатації. Але Україні передадуть не Block 70-72. Чому? Справа в тому, що перш ніж передати Україні літаки F-16, наші international partners повинні будуть провести їх капітальний ремонт – overhaul works. Тому що ці літаки є stored, знаходяться на зберіганні. Не всі з них перебувають у льотному стані і не всі в боєздатному. Капітальний ремонт може зайняти місяці, і є декілька варіантів, які саме aircraft зможуть стати.
The best short-term solution, а які a longer-term solution. Про це ви можете дізнатися у відповідних експертних джерелах. А у нас тут курс англійської, тому перевіримо знання деякої ключової лексики, яку я дала вам в цьому уроці. Кабіна пілота – це an aircraft cockpit. Безкаркасний краплеподібний ліхтар – це a frameless bubble canopy. Повітряний бій – air-to-air combat. Розмах крила – wingspan. Катапультне крісло – an ejection seat. Капітальний ремонт, перебирання механізму – це overhaul works. А робити капітальний ремонт – це to overhaul. Технічне обслуговування – maintenance. А обслуговувати – to maintain. Бічний джойстик – side-mounted control stick. Довжина – length. Висота – height. Вузол підвіски озброєння – це a hardpoint. Маю надію, що ці знання знадобляться майбутнім пілотам F-16 і не тільки їм, а всім, хто вивчає військову англійську. Я Олена Чекрижова, вчителька на каналі Армійська Англійська. Чекаю на F-16, які значно підсилять наші Збройні сили. А також чекаю на ваші підписки, коментарі, вподобайки та поширення. Вони значно підсилять наш проєкт із мовної підготовки для українських Збройних сил. Бо, щоб оперувати зброєю та технікою західного зразка і співпрацювати із силами НАТО, силам оборони України необхідно опанувати мову західного зразка і відповідати мовному стандарту НАТО. На це ми і націлюємось.